Отримав повістку, прийшов в ТЦК. Виявилося, що я знаходжусь у розшуку в базах даних, яких не зрозуміло. Я так розумію, що це оберіг була система. Я маю пройти ВЛК для того, щоб визначити, чи придатний я до служби військової, чи не придатний. Після того я йду і стаю на облік. І відповідно для мене це є моє оновлення даних, бо я зараз стаю на облік уже.
У мене дані оновлені, я саме за довідкою прийшов. Мені сказали, що треба також донести довідку на відсрочку і написати заяву на відсрочку.
Я прийшов сьогодні на 9 ранку, як тільки вона відкрилася, але вже переді мною була черга у кількості 100 осіб. Тому ми організували тут, від вже був журнал живої черги, ми організували цей порядок і зараз намагаємося якось більш-менш зорієнтуватися, як все побудована робота. Але я вам чесно хочу зізнатися, це дуже жахливо, тому що за 2 роки, 2,5 роки з початку війни нічого до сих пір не працює, так, як має працювати.
Не зовсім розумію, що відбувається. Я думаю, ніхто тут не сильно розуміє, що тут відбувається. Якась має бути електронна черга, чи що, треба якось завчасно записуватися.
Повістка прийшла просто в поштову скриньку, я вирішив її не ігнорувати, прийшов добровільно. Вже місяць проходжу ВЛК, тому що мені кожного разу відправляють на якесь уточнення діагнозу.
Я прийшов оновити дані, я заброньований на підприємстві, але я останній раз був у 2004 році. У мене дані там облікові, не, ну, спеціальність військова не змінилася, облікові дані не змінилися, але, ну, керівництво сказало, треба йти оновити, щоб далі продовжити бронь.
В четвер стояв 6 годин для того, щоб зайти в воєнкомат, потім годину в черзі, щоб попасти в один кабінет. Там черга в один кабінет. От 100 чоловік стоїть в один кабінет. З цього кабінету виходить в другий кабінет, і отак по очереді ця 100 чоловік переходить в другий кабінет, і все.
Кожен похід до військкомату в мене від 3 до 7 годин займає, тобто менше 3 годин я жодного разу не провів тут.
Дуже погано, що тут в очереді, ну, чоловік по 200, по 100, нема ні туалета, нема нічого. В 9 часов я був тут. А перший раз то я займав очередь, людині платив гроші, щоб вона приїхала в 6 утра, вставала, і що проходила в 6 утра, вона приїхала, ми зайшли тільки в 2 часа дня. Це в вівторок пройшли було. Тут, ну, така система, ну нічого. Проти системи не попреш.